Для виконання робіт оборонного характеру, ліквідації надзвичайних ситуацій, забезпечення функціонування економіки та життєдіяльності населення під час дії воєнного стану в Україні були запроваджені суспільно корисні роботи як тимчасова трудова діяльність для працездатних осіб. На Сумщині обласний центр зайнятості активно залучає безробітних, внутрішньо переміщених осіб та інші вразливі категорії населення до таких видів робіт, оскільки для них це шанс отримати офіційну стабільну роботу, досвід, відчути себе корисним суспільству, а для організацій – додаткові робочі руки без складних юридичних нюансів та швидке виконання поставлених задач.
Суспільно корисні роботи – це державна програма, яка діє під час воєнного стану. Надзвичайно важлива тимчасова трудова діяльність, яка допомагає одночасно вирішувати завдання оборони, ліквідовувати наслідки техногенного та воєнного характеру і підтримувати життєдіяльність громад. До таких робіт можуть залучатися зареєстровані у службі зайнятості безробітні, інші незайняті особи, у тому числі внутрішньо переміщені та особи пенсійного віку. Раніше особи пенсійного віку не залучались, зараз це нововведення, а також працівники функціонуючих в умовах воєнного стану підприємств. З початку цього року в нашій області на суспільно корисних роботах було задіяно більше п'яти тисяч людей. На оплату їхньої праці вже використано майже вісімдесят мільйонів гривень. Це підтверджує, що люди отримують не тільки роботу і заробітну плату, а й відчувають свою важливість для громади та країни. Служба зайнятості активно організовує та координує залучення людей до суспільно корисних робіт. Це можливість для безробітних та інших незайнятих громадян отримати тимчасову роботу і заробіток, а для громад це додаткові руки у найскладніших умовах. Спектр завдань суспільно корисних робіт широкий: ремонт та відновлення інфраструктури, будівництво укриттів, допомога Збройним силам України, від виготовлення окопних свічок до приготування сухпайків, а також підтримка населення, це розвантаження гуманітарної допомоги, заготівля дров, допомога постраждалим.
До суспільно корисних робіт залучаються працездатні особи, у тому числі особи, що не підлягають призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану. Для прикладу, ГО «Сумський бабський батальйон «Тил» із грудня дві тисячі двадцять другого року за допомогою Сумської обласної служби зайнятості залучило вісімдесят п'ять людей для задоволення потреб Збройних сил України та інших військових формувань і сил цивільного захисту.
Наша співпраця з центром зайнятості почалась в грудні двадцять другого року. Ми тоді наняли перших працівників і з того часу продовжується до сьогодні. На сьогоднішній час у нас нараховується тридцять чоловік найомного, найомних працівників.
Ну, займаємося тим, що часть працівників плетуть сітки, часть кікімори і багато ми шиємо. На цей час я можу вам показати, скільки ми зробили. Це ж ми зробили і віддали безкоштовно. Тобто ми знаходимо гроші на тканину, ми її сюди завозимо, ми шиємо ткани, ми шиємо наші вироби і віддаємо безкоштовно в армію. Ну, от навіть даже, от дивіться, у нас спальників на цей час зроблено триста п'ятдесят штук. Це за цей, за час співпраці з центром зайнятості. триста п'ятдесят штук спальників – це дуже велика. Це практично ми вділи в спальники не один підрозділ, не одну роту.
Така співпраця надважлива в зв'язку з тим, що, по-перше, це дуже швидке забезпечення наших передових підрозділів, ну, взагалі підрозділів Сил оборони, всім, що їм необхідно. Це і маскування, це і вироби швейного виробництва. На даний час їх налічується досить багато. Це і спальники, це і особиста, особисті речі, такі як трусіля, всі про це знають, про це можна <laughs> говорити, таке слово в ефірі допустиме. Це плащі. Ми дуже пишаємося розробкою наших швачок тепловізійними, антитепловізійними плащами, які також відшиваються. Ну, на жаль, є, не вистачає трохи тканини, але це інша річ. Найголовніше взагалі в будь-якій роботі, в будь-якій роботі, це людський ресурс.
Варто зазначити, що з працівниками, залученими до виконання суспільно корисних робіт, укладається строковий трудовий договір і на час виконання таких робіт зберігається попереднє місце роботи.
Звичайно, це договірні відносини. Укладається терміновий договір, строковий договір з працівником, триває він три місяці. Після закінчення трьох місяців він розривається, відповідно, укладається або новий, якщо людина так само перебуває на обліку в центрі зайнятості, ну або ж людина ця в подальшому йде працювати в інше місце. Але дуже багато людей, які працювали у нас, уже співпраця ж триває два роки, то людей змінилось дуже багато, дуже багато людей досі приходять до нас, сюди вже просто навідують нас і говорять, що співпраця наша, вона запала в душу.
Із серпня поточного року Кабінет міністрів України підвищив розмір заробітної плати для учасників суспільно корисних робіт у прифронтових територіях на тридцять три відсотки, тобто дві мінімальні зарплати або шістнадцять тисяч гривень.
За ініціативою Державної служби зайнятості Кабінет міністрів України підвищив розмір заробітної плати для учасників суспільно корисних робіт у Територіях. Тепер жителі Сумської області, які залучаються до таких тимчасових робіт, можуть отримати до двох мінімальних зарплат, це до шістнадцяти тисяч гривень. Сьогодні суспільно корисні роботи – це внесок кожного у зміцнення тилу та відновлення нашої Сумщини.
Дякуємо велике центру зайнятості за те, за можливість використовувати цей людський ресурс для пришвидшення наших кроків до великої перемоги.
На всіх залучених до суспільно корисних робіт осіб поширюються вимоги законодавства про охорону праці та загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся до Сумського обласного центру зайнятості чи їх структурних підрозділів або за телефоном, який ви просто зараз бачите на екрані.